Класно.
Ну, бачиш, тут треба ж природні матеріали.
Типа
Дорого, дорого стають. Да.
Ага.
Але природні матеріали дуже класно. Гарна ідея.
Ззаді дерево, цегла.
Природні кольори, природні матеріали мають бути в сучасній архітектурі.
Однозначно. Це в тренді зараз.
Це сучасна архітектура все.
Угу.
Це не щось там таке фіолетове.
Ну от оці будиночки, це взагалі до вподоби мені. Оці в стилі хай-тек. Що, йдемо далі до травертину. Щось подивимося. Можливо, щось і собі будемо використовувати. А можливо, і ви, підписчики, скопіруєте і будете собі щось будувати.
Ні, травертин теж дуже гарна ідея, він дуже фотографічний.
А це бруківка твоя, так?
Да, це натуральна бруківка. 50 доларів. Жомер продає за 50 доларів за квадратний метр. Ось така бруківочка буде у нас в цьому городку.
Ага.
Ну, не в цьому городку, в той черзі, яка зараз є.
Ага.
Натуральна, термічно оброблена.
Ну вже все, вже.
50 доларів квадратний метр.
Микола, дорого багато вже будеш. Фірма бідна, но солідна.
Ну, я би не сказав, що бідна, ну солідно точно. Не бідно, но солідно, правда?
Та я ж так. А забор чим хочеш обложувати?
Травертин.
Тоже травертин?
Там же роблять.
Ага, о, йдемо.
Оцей дом можемо зайти, дуже крутий дом.
Оцей?
Да. Кожна спальня має санвузол і всі почти що з гардеробами. А хазяйська 35 квадратних метрів.
Спальня.
Да.
Ого. Це як в дуплексі тебе буде кухня з цим і ще менше.
Да.
Ти зразу смієшся з мене. Дуплекси, дуплекси. Я ще зайду сюди в ходосику, ще вітер зроблю з цими дуплексами.